Вихованці народної студії «Юний художник» уже не раз славили Житомир на всеукраїнських та міжнародних виставках дитячих малюнків. Кожен рік приносить все нові й нові нагороди, які підтверджують, що Житомирська школа виховання малюків та школярів вбирає найкращі традиції своїх ровесників, які прославляли наш край на увесь світ. Виставка «Україна зоряна» – це звіт юних талантів за цей рік. Батьки та діти задоволені спільним надбанням.
Це були незабутні відчуття, так, ну, піднесення таке було незвичайне, і гарний настрій нам подарувало ця, це відкриття цієї виставки.
Ганна Щербатюк – житомирянка, мати двох хлопців Богдана і Романа. Вони близнюки, добре малюють, гарно вчаться і сьогодні найбільше їх відзначали за творчі пошуки.
Я надзвичайно задоволена і отримала дуже велике моральне задоволення. Я навіть і не сподівалася на таке свято, що буде таке гарне дійство сьогодні тут.
А хлопці вдома також малюють?
Малюють увесь свій вільний час, малюють.
Вітали юних художників і керівництво Центру творчості і молоді та визнані майстри аматорського мистецтва Житомирщини.
На мою думку, роботи надзвичайно образні, щирі, відверті, такі, як і самі діти. Виставка відбулася, квітка папороті розцвіла в цій залі. І діти всі з посмішками на обличчі, з подарунками, з дипломами, щасливі, пішли додому зі своїми батьками. І я радію за своїх вихованців.
Чимало робіт студії «Юний художник» і нині демонструється на престижних виставках як в Україні, так і в багатьох країнах світу. А це визнання тих, хто несе мистецтво у дитячі серця.